Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо жадібні алгоритми. Жадібні алгоритми – це така загальна назва методів розв'язування задач оптимізації, при яких на кожному етапі приймається локальне оптимальне рішення. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Зараз пригадаємо минулий матеріал. Які задачі можна розв'язувати за допомогою динамічного програмування? У чому полягає сутність властивості співоптимальності? Які типи задач можна розв'язувати за допомогою динамічного програмування? А також давайте пояснимо на прикладі сутність динамічного програмування. Жадібний алгоритм – це метод розв'язування оптимальних задач, заснований на тому, що процес прийняття рішення можна розбити на елементарні кроки, на кожному з яких приймається окреме рішення. Незважаючи на те, що такий підхід не завжди забезпечує оптимальне розв'язання задачі в цілому, в багатьох випадках досягаються результати, близькі до оптимальних. Ці алгоритми застосовують до таких задач, які можна розбивати на окремі прості підзадачі, аналогічно тому, як ми це робили в алгоритмах динамічного програмування. У жадібних алгоритмах на кожному етапі з множини можливих варіантів вибирається той, який є найкращим у даний момент, із надією, що саме він забезпечить оптимальне розв'язання всієї задачі. Вибір варіанта на кожному етапі повинен відповідати таким вимогам: бути допустимим, бути оптимальним і бути остаточним. Пояснимо сутність жадібних алгоритмів на прикладі 1. Банкомат може видати купюри номіналом 500, 200, 100, 50 і 20 гривень. Якими купюрами і в якій кількості повинен видати банкомат суму 2340 гривень, щоб кількість купюр була мінімальною? Відповідно до методу жадібних алгоритмів, програма обслуговування банкомата на кожному кроці повинна вибирати купюри максимального номіналу з числа тих, які можна вибрати, щоб їх загальна кількість була мінімальною. Для цієї суми спочатку слід вибрати 4 купюри номіналом 500 гривень, потім одну купюру номіналом 200, далі купюру номіналом 100 і нарешті дві купюри номіналом 20 гривень. Усього вийде 8 купюр. А зараз наведемо приклад, який підтверджує, що жадібні алгоритми не завжди забезпечують оптимальне розв'язання задачі в цілому.
Наприклад, борошно міститься в контейнерах масою 110, 50 і 100 кг. Виберемо мінімальну кількість контейнерів загальною масою 150 кг. Логічно було б взяти три контейнери масою 50 кг. Але за жадібним алгоритмом спочатку потрібно взяти контейнер максимальної маси 110, на наступних етапах 4 контейнери масою по 10 кг, тобто всього 5 контейнерів. Жадібний алгоритм в даному випадку неефективний. Тому давайте зауважимо, що жадібні алгоритми можуть бути досить ефективними для простих задач. Для багатьох інших задач вони не лише не видають оптимального розв'язку, а й можуть видати один з найгірших варіантів. Жадібні алгоритми ефективні у випадку, якщо послідовність локально оптимальних виборів забезпечує глобальне оптимальне рішення. Для закріплення матеріалу дайте відповіді на наступні питання. До яких задач можна застосовувати жадібні алгоритми? Чи завжди жадібні алгоритми дозволяють отримати оптимальне розв'язання? У чому полягає сутність жадібних алгоритмів? Наведіть приклад задачі, для якої жадібні алгоритми не забезпечують оптимального розв'язання. Поясніть сутність жадібних алгоритмів на конкретному прикладі. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати теоретичний матеріал та розібрати задачу «Рюкзак». На цьому урок завершено. На все добре!